Добрий день, друзі! До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати нове надходження на склад Мтзок запчастин до М Т З. Це у нас поприїжджало до промопори такі ремкомплекти. Потім е, клапана замедляючий, штуцер замедляючий дроселем. Це у нас турбіни Чехія в оригіналі. Це у нас сьома турбіна, є також в наявності шості турбіни і є сьомі турбіни до М Т З дванадцять двадцять один. Вони там трошки відрізняються. Позначення тут буде замість сорок три шістдесят один. Так, потім отакі от якісні ремкомплекти заднього мосту М Т З. Отак можете роздивитися по наповненню. Це у нас, ну, найповніший комплект. Так, це у нас до К П П, той самий виробник, якісний, раджу брати. Потім також отакі от якісні комплекти прокладок до двісті сорокового двигуна. Є варіанти, щоб ви розуміли, по наповненню. Тобто отак позиція, потім тут отак. Можете на паузу встановити, там роздивитися, якщо вам треба. По наповненню зрозуміти, що там є. І отак. Тобто можна обирати по наповненню. Тут у нас якісні комплектуючі, тобто такі от манжети, сальники. Тут манжети вже до е, клапанів, такі от з фторкаучука покращеної якості, і під форсуночки вже е, комплект прокладочок. Потім на двісті сорок п'ятий двигун такий от найповніший комплект. Тобто тут все необхідне і, до речі, дуже якісне. Також приїхали комплектуючі, це ми збираємо е, воздухани по кабіні. Отакі от чорні патрубки закінчилися, приїхали. Це у нас поршнева златеські. Це у нас на чотири кільця приїхало. дванадцять тисяч гривень комплект коштує. Дуже-дуже якісний комплект. Це на двісті сороковий двигун. Потім це у нас фільтра масляні до М Т З виробництва Туреччина, Сампійон. Це у нас Туреччина така. Так, і паливні фільтра. І отакі ще моноциклони прозорі приїхали, вони з відстойником по півтори тисячі гривень вони. Ну і магнітолки тут у нас приїхали. Це, скоріш за все, що буде на комплектацію. Так, друзі, дякую вам за перегляди. Якщо когось щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. На все добре.